Приїхали до хлопців, привезли їм трохи смаколиків та багато всього іншого. Будемо зараз вантажити. Так, зупиночка наша у третій В П С. Трохи розвантажили машинку, бачите, майже половину. А їхня машина, дивіться, як вона приїжджала, була порожня, а тепер повністю завантажена.
Бажаємо здоров'я! Бійці третього Луганського прикордонного загону. Е, дуже щиро дякуємо вам за надану допомогу, а саме цю машину загрузили, дуже дякуємо. Дякуємо е, Нікці Білоцерківській за гігієну, за смаколики, за білизну, е, Хелп Монако Єлизаветі, за рюкзаки, за термоси, за гігієну, за термо-, термобілизну, а також за рукавиці, е, благодійному фонду е, «Світлий», за каремати, за, за спальники, за павербанки, а також е, щиро вдячний всім, хто долучився е, та нам допоміг.
А я в свою чергу хочу додати подяку громаді Сулимівській, село Шибене, всім, хто нам допомагає, всім людям, які збирають цю допомогу. Вона дуже необхідна та важлива хлопцям. І також ми хочемо хлопцям подякувати за їхню службу, за те, що вони нас бережуть. Слава Україні!
Героям слава!